Дякую за нашу зустріч. Ну, якщо чесно, я підтримую ту зустріч і результат, який був вчора у наших команд. Безумовно, можу сказати, відверто. Намагаюся завжди так робити. А, говорити з вами відверто. відверто. Я вважаю, що це така перша велика конструктивна бесіда між нашими командами. Я хочу подякувати. Американській стороні і українській команді подякувати за те, що це відбулося на зустріч. Вона була дійсно достатньо детальна. А для нас дуже важливо, щоб ми були почутими одне одних, мав, мав право сказати, поділитися важливими, дуже важливими, пріоритетними речами. І мені здається, вчора був такий пілот. І була така дуже позитивна зустріч. Я вважаю необхідний і дуже позитивний. Знов таки підкреслюю, підкреслюю цими словами вчорашню зустріч. Дуже позитивний результат щодо відновлення допомоги Сполучених Штатів Америки. Вважаю, що це важливо, і також обмін розвідданими. Вважаю, що це. Важливо, у мене зараз, наприклад, була довга ставка, технічна ставка щодо дронів щодо роботи протиповітряної оборони України щодо наших спроможностей, далекобійності і вчасної реакції на ту чи іншу на ту чи інший вид ракет, балістику тощо ворога і тому відновлення. Розвідданих у будь-якому випадку для нас, для людей, для всіх позитивний важливий результат. В принципі, це, що стосується, ну, обговорювали багато різних деталей, на зустрічі. Я думаю, що про це напевно у вас є запитання. Гуманітарний аспект я його підкреслював. Знов таки важливо, що сторони про це говорили. Про те, як для нас важливо. Допомогти людям, забрати їх з полону щодо збільшення інтенсивності обмінів і об'єму обмінів щодо кількості, треба ці питання піднімати і треба їх реалізувати. І також питання одне з найскладніших щодо повернення дітей, також це питання обговорювалось Багато інших деталей обговорювалось які б я. Не хотів би сьогодні про них говорити, тому що їх не було в відповідному там, тексті, стейтменті. Так? І... Але все, що там було в стейтменті, всі ці питання достатньо детально проговорювалися сторонами. Україна також продемонструвала, що Україна дійсно воює за себе їх ніколи не хотіла війни і хоче закінчення війни і підтримує Сполучені Штати в тому, щоб закінчення війни було максимально прискореним. І я не знаю, ви звернули напевно, увагу, що була одна тематика, розглядалась до зустрічі щодо тиші в небі, тиші на морі, назвемо це так. так. А потім американська сторона запропонувала. Інший підхід. Наша команда десь всередині цієї зустрічі мала зв'язок зі мною, американська сторона, з американським президентом, І підняли саме це питання, чи готова українська сторона йти на а, кроки щодо тиші або всій території. Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить. Руським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни з тими наративами які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозний. Для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб. Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату ага, тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона. РБК України Юлія Кимова. скажіть, будь ласка, чи обговорювалися на зустрічі санкції щодо порушення перемир'я, якщо воно буде порушене, які ці будуть санкції і хто їх гарантуватиме? І друге питання Трамп вчора сказав, що очікує вас у Білому домі, чи планується ваш туди візит вже. Дякую. Дякую. Ну, передусім обговорювали всі теми. Я ще раз хочу це підкреслити. Всі важливі теми сенсативні. Тивні теми, але я думаю, обговорювалися вони точково і рано поки що про це говорити. Загалом, мені здається, ми про це говорили із з американською стороною. Американська сторона хотіла, щоб українська сторона продемонструвала готовність до швидких кроків до закінчення війни. Після цього, якщо українська сторона продемонструє, американська сторона давала нам слово, що вона відновить допомогу. Так, і американська сторона це зробила. Ми продемонстрували, вони це зробили. Тому я і сказав, що дуже конструктивна розмова. Перша з таким результатом. Тому я вважаю, що це позитив. Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також, також підтримали наші такі серйозні кроки щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейських колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні, і тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони, і це буде залежати після їх діалогу з русською стороною. Мені так здається, якщо я правильно розумію кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо руски продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то я думаю, будуть відповідні рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила. І щодо Трампа візита, я не чув щодо запрошення, я думаю, що Будь-яка наша зустріч з президентом Америки повинна закінчуватись позитивним результатом для обох сторін. І я думаю, що саме так ми повинні підходити до будь-яких наших зустрічей. Сьогодні реакція наших суспільств. Вона така, вона життєва. І я би дуже дуже хотів, щоб ми мали результат. Я б хотів би, щоб ми мали позитивний результат для людей. Люди дуже довго борються за себе в Україні, дуже довго воюють і гідні того, щоб мали, знаєте, ну як не хочу казати світло в кінці тунеля, тому що ні, я про світло, світло дійсно мали. Світло, ми все для цього робимо. Я дуже хочу, щоб будь-яка зустріч наша з президентом Сполучених Штатів Америки перед усім була позитивна. Для цього треба всім готуватись, всіх попереджати про той чи інший формат нашої зустрічі. Сафаров. Пане президенте, підскажіть, будь ласка, чи обговорювалися гарантії безпеки вчора на цій зустрічі? Якщо не обговорювалися, то хоча б після цієї зустрічі є якісь розуміння рис, що могло змінитися щодо цих гарантій безпеки? І умовно, якщо росіяни раптом погодяться а, на припинення миру, які строки реалістичні найближчим на часом вільно а припинення ново ну, це припинення миру вони почали. Тобто, вибачте тридцяти це припинення вогню. Який реалістичний план? Коли це найближчим часом може бути умовно, якщо вам скажуться через день, через два, через тиждень, дякую. Передусім, як я і сказав, що все, що є в стейтменті, вважаю позитивними сигналами, і там є відповідний про безпеку України. Це говорить про те, що ця тематика обговорювалася. Всіх деталей я отримав максимальні деталі по телефону від моєї команди, але все ж таки про гранті безпеки. Ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на 30 днів, то ці 30 днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які. Будуть у України після закінчення цієї війни. Що стосується другої частини, коли реалістичне припинення вогню, сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати вбивати людей. Сьогодні залежить від цієї країни сьогодні на 100%. тому що Америка продемонструвала свої кроки і свою позицію. Україна продемонструвала, відповіла без будь-яких різних тлумачень дуже прямо свою позицію. І сьогодні Росії доведеться на це відповідати. І після чого, після цього я вже не знаю, в якому форматі ми. Обговорювали, що ну будь-якому форматі треба говорити. Там якщо це станеться, то який моніторинг це вже технічні групи. Як вони будуть зустрічатися і коли це наступні кроки?